Вітаю вас на каналі, і це продовження відео про підбір набою, яке було у нас місяця два назад. Ось посилання на нього, якщо не бачили. І там ми обрали набій методом відстріла групами на триста метрів. У нас була лінійка набоїв, і по результатам того експерименту виявилось, що ця конкретна гвинтівка Victrix Gladio дуже добре стріляє ес те есом ем сто вісімнадцять з кулею Sierra сто сімдесят п'ять грейн. Я вирішив підтвердити цей результат і ще раз відстріляти ці набої і порівняти з ще одними набоями, які дуже схожі. Вони теж використовують сто сімдесят п'яту Sierra. Це набої G G G. Відомі дуже і досить давно використовуються українськими стрільцями. Досить успішно. От. Але враховуючи, що ці набої е, продаються в мережі конкурентів, і для того, щоб запобігти будь-яким там звинуваченням в заангажованості чи якомусь там тесті, який був е, попередньо спланований і так далі. А також тому, що навіть під попереднім відео люди писали, що я якимось чином стріляю ес те есом краще, знаючи, що це ес те ес, а іншими набоями гірше, щоб показати кращий результат саме тим, чим потрібно. Ну, їм так здається чомусь. Тому ми вирішили провести такий собі сліпу дегустацію, якщо хочете, такий собі тест. Тому позаду мене знаходиться е, Константин, оператор наш, і він, відповідно, буде видавати мені набої. Е, ви зараз бачите, які там є набої на столі. Там, крім G G G з сто сімдесят п'ятою Сієрою, є ще Federal з сто вісімдесят п'ятим Бергером. Дуже дорогий набій за рахунок саме цієї дуже відомої кулі від Бергер. А, також там є два види Hornady, сто шістдесят вісім грейн бі ті ейч пі в червоній коробочці і в пакетику найдешевші набої на сьогоднішньому тесті. Це в Hornady в сталевій гільзі, теж сто шістдесят вісім грейн. Минулого тесту вони себе непогано показали. Тому методологія проста. Константин на рандомайзері на телефоні буде обирати номер від одного до п'яти. І таким чином рандомайзер вирішить, якими набоями я буду стріляти там конкретну серію. А, і він буде споряджати ці набої в магазин, шість штук. Перший постріл на пристрілку, для того, щоб в окрему мішень, для того, щоб подивитись, куди воно прилітає, і ствол був готовий саме для цієї кулі.
І далі п'ять пострілів в мішень, е, залікова група на триста метрів. І таким чином ми відстріляємо усі типи боєприпасів. Я не буду знати, чим я стріляю. Е, Костя буде споряджати мені магазин і давати його мені. Поїхали. Так, тепер Костя рандомайзером на телефоні обере, з якого номеру ми починаємо, з яких набоїв. Маестро, прошу. Так хвилююче якось це все. Боюсь, що це вплине на результат. Моє хвилювання. Але я буду хвилюватись однаково для всіх набоїв, е, тому все одно все в рівних умовах. Тут буде вставочка One Eternity Later. Оця знаменита.
One eternity later.
Шість набоїв, да?
Шість набоїв, так. Ну і будемо сподіватися, що дощ не змиє наші мішені, поки ми е, проводимо свій науковий експеримент.
Закривай очі.
Ти думаєш, я швиденько подивлюсь на жопки і побачу, що на них написано?
Ну, звісно. Так вони ж різного кольору всі.
Різного кольору всі?
Ну, звісно.
Ні, ну сталева гільза так, але всі інші... Я навіть не знаю просто, якого вони кольору. Насправді, я знаю запах пороху згорівшого кожного набою, тому швиденько розберусь. Я жартую, якщо що. Так, ну що, поїхали. Ого, там прям обвал якийсь. Там бруствер падає, уявляєш? Так, добре, пристрілочний. Нічого собі. Пристрілочний. Ну, добре, продовжуємо в залік.
Хм. Цікаво. Цікаво. Дуже непогано прилетіло, крім, крім другого пострілу. Ну і перший пристрілочний, звісно, взагалі. Такий на замовлення на триста метрів. Попросять, ще зроби такий. Е... Ну що ж, поїхали далі. А ви поки напишіть в коментарях, е... як ви гадаєте, який набій сьогодні буде кращим. Так, обрав, обрали нам рандомно наступний, наступний варіант. Мені чомусь здається, що е, ось ця перша серія, це була, е, це були Хорнаді. Або ті, або ті. Суто по віддачі, я так думаю. Ну, тому що вона була наче такою досить середньо слабенькою, тобто там куля сто шістдесят вісім, найлегша з усіх набоїв, які у нас сьогодні є на тесті. Е, тому мені здалося, що це вони. Ну, якісь з Хорнаді. Але, ну і група така, що, ну, насправді дуже важко зробити якийсь висновок. Тобто один такий досить помітний відрив. Добре. Так, пристрілочний. Так, а куди ж він? Треба було білу мішень вішати. Хм. Ну добре, будемо сподіватися, що я все-таки буду в мішені зараз. Якщо ні, то доведеться нам повторити. А, мішені. Добре.
Все, пустий. Ну, така. Нічого, нормальна група. Не феноменальна. Поки що ми не бачимо нічого схожого на нуль три МОА, яке відстріляли попередньо на тесті ес те есом. Але, ну, насправді нуль три МОА заводським набоєм заводської гвинтівки не варто очікувати кожен раз. Тобто, якщо це буде там в межах нуль п'ять, мене це цілком влаштує. Так, приберу гільзи, щоб ніхто не сказав, що я бачу, які вони. Треба помацати ствол. Ну, такий тепленький. Пропоную кілька хвилин дати йому охолонути, щоб все-таки у нас були якісь рівні умови, е- і ствол був там однакової температури, плюс-мінус. Тому ми тут е- зараз прискоримо відео, щоб ви е- побачили, що я не встав, не пішов дивитись, які там були набої і так далі, що ніхто не мухлює. Продовжуємо все чесно. Костя, як тобі? Тобі подобається приймати участь в експериментах?
Мені подобається брати участь.
А, правильно казати брати, да?
Звісно.
Ну, то тобі подобається брати участь в експериментах, да?
Ну, так, цікавенько.
Цікавенько.
Але я все ж таки думаю, що ти нормально і так сам все розумієш. Мені чомусь так здається. Як ти сказав, по запаху.
Ти думаєш, я от настільки, настільки реально розуміюсь, що, що я по запаху відрізняю?
А чому ні?
Ну, напевне, цьому можна навчитись, але для цього ж треба всіми цими набоями постійно стріляти, якби відрізняти е, типу, типи, тонкі оці моменти і так далі.
Ти сам сказав.
Е, G G G сто сімдесят п'ять я не стріляв, ну, років, може, п'ять. Е, Федералом я взагалі ніколи не стріляв, я жодного уявлення не, не маю, як він пахне, насправді. От. Е, Тому ні. Тому ні, не можу відрізнити. Трошечки можна здогадатись там вагу кулі по віддачі. А, але теж, коли це різниця між сто шістдесят вісім грейн, сто сімдесят п'ять і сто вісімдесят п'ять, ну тут можна легко самого себе підманути, так би мовити. Так, ну, добре. Наче підохолов стволик, можна, я думаю, продовжувати. Так, пристрілочна мішень. Угу. Схоже, все окей, ми будемо в мішені. Тому я стріляю в залікову мішень. Ой. Гарна група. Красива. Симпатична. Навіть не видно було четвертого, здається, влучання мені в приціл. А воно влучило кудись попереднє. Красива група. Красива. Ну що ж. Е, наступні набої. Кілька слів про гвинтівку, поки Костя споряджає магазин. Цей наш тестовий Victrix. Е, ну, реально, от одна з найулюбленіших гвинтівок, яку я тестував за п'ять років роботи. Просто тому, що вона якось одразу застріляла. І застріляла дуже добре. Вже, ну, досить багато було відстріляно груп на купність на різних дистанціях. Чудово стріляє, дуже приємна затворна група. І, ну, от якщо у вас бюджет дозволяє почати шлях такої стрільби саме от з такої гвинтівки, то вона того точно варта. Ну, це прекрасна така учбова Учбова парта. Парта українською. Парта. Учбова парта саме тому, що тут, ну от чітко можна просто зрозуміти, що технічно гвинтівка стріляє ось так. Тобто дуже прогнозовано, дуже добре. І тут можна вже просто вчитись і чітко бачити свої помилки, і, ну, це чудовий вибір. І вони от якраз приїхали знову. А, їх небагато, тому, тому поспішіть. Якщо ви шукаєте собі гвинтівку таку в триста восьмому калібрі, ну це просто, просто прекрасна штука. Мені вона дуже подобається по всіх своїх параметрах. Так, ну, наче ствол такий теплий, не гарячий. Напевно, можна продовжувати. Так. Так, звісно, пристрілочну мішень я собі таку зробив, на якій, здається, я знову в наліпку влучив. Стріляємо. Угу. Ну, ніфіга собі. Оце теж група красива, причому декілька пострілів. Я просто на триста метрів, коли таке бачиш, то одразу починаєш шукати пробоїну десь там з країв, бо, ну, відмовляєшся якби вірити, що ти влучаєш просто в ту саму точку. Тобто таке зазвичай, ну, на сто метрів нормальна ситуація, на триста не дуже типово. Не знаю, що це був за набій, але, ну, по розмірах ця група, напевно, або плюс-мінус така сама, як попередня, або менша. Або навіть менша, але там чотири просто, просто ось так, ну, от дві останні групи шикарні. Шикарні, щоб це за набій не був.
Я тобі пропоную а, відгадати, яким буде останній набій, тому що у нас залишився останній, нема сенсу його в рандомайзері, правильно?
Ні, нема сенсу в рандомайзері вже. Е, добре, давай я спробую зробити прогноз. Блін, це дуже важко. Ну добре, я думаю, що перший це був якийсь з Хорнеді. Я... Ну, хай буде в сталевій гільзі. Не знаю. Е... Другий. Блін. Я припущу, я другий, другий, чесно, я не знаю, який другий, просто не маю уявлення. Я припущу, що третє і четверте – це ес те ес і ге ге ге. Яке з них яке, не знаю. Але от просто розміри груп дуже схожі на от попередню стрільбу, саме ес те есом сто сімдесят п'ятим. ге ге ге, я думаю, буде дуже, ну, повинен бути дуже схожим. Відповідно, оці два – це вони.
То який останній?
Блін, або Hornady, або Federal. Ну, просто виходячи з моїх припущень. Це або Hornady, або Federal. Я не знаю.
Ну, побачимо.
Ну, побачимо.
Поїхали.
Та я думаю, що трошки треба охолонути ще. Він такий, ну, тепліший, ніж був минулого разу. Хочеться все-таки, щоб експеримент був чесним максимально. І, е, ну, взагалі така штука з перегрівом насправді цікава, бо е, ми всі якось цього боїмося, обговорюємо постійно, і є така штука про скільки ствол там витримує, е, тримає купність, е, до якого там пострілу, да? Тобто якого розміру серія у вас там може бути до моменту, поки ствол не почне впливати на результат. Тобто група почне розповзатись через те, що ви е, перегріли ствол. І загалом є така думка, що от мисливські гвинтівки, тобто в них тонкий контур ствола, е, що вони там максимум витримують там групу з трьох пострілів. А от там контури вже такі тактичні, там як на цій гвинтівці, це там п'ять гарантовано і більше.
Ну, насправді це така умовна штука. Тобто я бачив мисливські гвинтівки з досить тоненьким контуром ствола, які абсолютно спокійно стріляли п'ять пострілів і навіть більше стріляли. От. Але загалом універсально так, є таке правило, що чим товщий контур, чим більше там металу, відповідно, тим довше він нагрівається, і тому ви можете побачити спортивні гвинтівки там для F-класу, наприклад, чи для бенчресту, у яких фактично ось от такі от стволи. Ем, тому що цим гвинтівкам потрібно за умовами змагань, в яких вони приймають участь, їм потрібно тримати серії там, в двадцять набоїв, да, навіть. Звісно, це не серія прямо такої кулеметної постійної стрільби. Але все одно це як мінімум постріл на хвилину, але насправді це частіше відбувається постріл. І, відповідно, в них вимоги до купності дуже високі, тому там і такі контури стволів. Тут такий тактичний, досить товстий ствол. Тобто, ну ось він вже нормальної, явно точно температури. Так, пристрілочний. Угу. Добре, ну, повинен я бути в мішені, я сподіваюсь. Так, ну, все. Я пустий. А, ну, якось так собі група. Суто візуальна, якась така вертикальна стрічка. Зазвичай це, ну, ознака, може бути ознака роз, розбігу швидкостей.
Тобто оцей вертикальний розліт. Ем, але цікаво, цікаво. Е, підемо до мішені зараз, і біля мішені вже Костя мені розкаже, що там іде, е, щоб емоції були такі справжні. І от поки будемо навіть до мішені рухатись, е, не розказуй мені нічого, будь ласка, добре? Все, до зустрічі біля мішени. Ну, я думав, що це... Тут, до речі, з п'яти різних вийшла насправді група теж непогана цілком. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, така там тут трошки більше, ніж півхвилини, але прикольно. А, я думав, що це якісь Хорнеді. Я вгадав?
А, так.
Які?
Це під номером два, це те, що в пакеті було.
Сталева гільза.
Так, ти вгадав.
Угу. Це номер два. Так, номер два. Жодного уявлення не маю, що це.
А, це під номером чотири, здається, це були ес те ес.
ес те ес?
Здається, так.
Ну, що значить здається?
А, три, один. Да, це ес те ес.
Який удар? Це що?
Під номером п'ять у нас а, в іншій темній коробці, як називається?
Федерал?
Да.
Це Федерал.
М- Антон, sorry. <laughs> Забув. А, я точно знаю, що останнє це джі джі джі.
Оце.
Останнє, так.
Це який номер?
Це номер один у нас. Відповідно,
Це?
це у нас під номером три.
Здається, оператор Константин, який фіксував це все, трошки е, переплутав щось. Ну, тобто ми не впевнені, де який набій, я так розумію. А, але ви бачили на відео, які набої він споряджав. Я сподіваюся, це було видно, да, що ти заряджаєш взагалі?
Так, так.
Е, тому ви знаєте, що це було. Е, ну і е, висновки які? Висновки такі, що обирати набої треба кількома відстрілами кількома груп і якоюсь стабільністю, яку вони показують. Так що от такий вам піддощовий сьогодні експеримент, який трошки вийшов з-під контролю з точки зору його фіксації. Але сподіваюся, вам було цікаво. Ну і, звісно, ви побачите зараз в кінці вже підрахунок розмірів цих груп фінальний. А ми будемо збиратися.